Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. Для початку поговоримо про головне – Чорна п'ятниця на Євро World of Tanks. Як і належить Чорній п'ятниці, у всьому цивілізованому світі ми отримаємо знижки на купу всього важливого. Тому не прогавте можливість отримати новий танк дешевше, заощадити на спорядженні, обладнанні та елементах зовнішнього вигляду. Отже, ми отримуємо можливість конвертувати зайвий досвід у вільний за курсом 1 одиниця золота 40 одиниць досвіду. А якщо ти чекав моменту, коли можна буде закупитися обладнанням, то ось цей момент і настав. З 24 по 28 листопада його можна придбати зі знижкою в 50%. Також знижка в 50% розповсюджується на спорядження, ремки, аптечки та пайки, слоти в гаражі та елементи зовнішнього вигляду, що продаються за золото. Ну і звичайно, приємна знижка на купівлю танків, як преміум, так і прокачуваних гілок. П'ятий рівень можна придбати зі знижкою 50%, з 6 по 7 рівень з 30% знижкою, ну і з 8 по 10 рівень зі знижкою в 15%. Щодо преміум техніки, знижки розповсюджуються на техніку, що продається за золото. П'ятий рівень 50% знижки, з 6 по 7 30%, ну і преми 8 рівня отримають 15% знижку за купівлю у золоті. У будь-якому разі витратками закупитися можна, щоб підготуватися до новорічного марафону. Друзі, наша спільнота на євросервері активно розвивається. Wargaming це помічає, а саме тому було запущено офіційний український канал у Фейсбуці. Це прекрасні новини для гравців з України. Це означає тільки одне, що нас помічають і роблять для нас перші важливі кроки. Тому продовжуйте підтримувати український контент, це надзвичайно важливо, адже нам потрібно на всіх фронтах забувати про російське, яке ми вже з кінцями залишили на болотах, так і активно розвивати нашу спільноту на євро далі. В групі у Фейсбуці будуть викладати всі останні новини по нашій улюбленій грі, тому підписуйтесь не тільки на українських блогерів, а ще й на офіційні сторінки в соцмережах, адже це буде допомагати нам мати вагоме слово на Євро World of Tanks. Тому що нас тепер тут третина онлайну. Ну що ж, по нашій країні блекаути. Але світ продовжує жити своїм життям, і якщо ви були не в курсі, то зараз розпочався чемпіонат світу з футболу. І Amazon підігнав ще з цього новий набір Prime Gaming на футбольну тематику. Ну і звичайно ж, вона доступна на всіх регіонах, крім Рубай.
Друзі, я знаю, що ви часто цікавитеся тим, як підключити або де придбати ці пакети зі знижками, але я про це не буду розповідати на своєму каналі по одній важливій причині. Такі речі можуть зашкодити українізації всього важливого для нас. Адже чим більше ми заявляємо про себе офіційно, чим більше підписок Netflix, Amazon та інших ми підключаємо, тим більше світові компанії розуміють, що українцям потрібне українське. Тепер про сам пакет. Він буде дуже короткий, всього на половину місяця. І як завжди, нам в оренду дадуть танки на вибір. На 10 днів можна взяти ІС-3 з механізмом дозарядки, Lance NC, Hawk 30 та Т-54. Ще в цьому списку нагороди є 5 завдань на X5 досвіду. І нагадую, що обрати з цього списку можна тільки два варіанти. Ну і 100% нагорода. Це унікальний командир з навичками бойового братства, ремонту та майстра на всі руки. Також він має вигляд футбольного вболівальника, якщо комусь це важливо. Плюс ви отримаєте 10 завдань на X5 досвіду, ну і звичайно бойові задачі. 10 разів на добу X2 досвіду екіпажу, 15 ремок, 15 аптечок та 10 вогнегасників. Ну і ще з приємностей будуть додаткові завдання на ще 10 завдань на X5 досвіду. Саме ними і славляться ці набори. Прокачувати техніку в одне задоволення. І ще важливе, коли я вам розповідаю про такі набори та різну нову преміум техніку, я не закликаю вас її купувати. Я хочу, щоб ви були в курсі подій, які відбуваються в нашій грі, та що нас буде зустрічати в рандомі. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансовий розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!